Росія завдала масованого удару по підстанціях Укрзалізниці. В момент атаки на маршрутах перебували понад 20 пасажирських поїздів. Диспетчери Укрзалізниці зупиняли їх на безпечній відстані, а працівників вивели в укриття. Ніхто не постраждав. Через атаку упродовж доби затримуються потяги Одеського та Дніпровського напрямку. Частина рейсів прямують зміненими маршрутами. Задіяли 20 резервних тепловозів. Через російські удари по критичній інфраструктурі без світла залишились Кропивницький і майже півсотні населених пунктів Кіровоградщини. Пошкоджені десятки будинків та господарств в Олександрівці. Енергетики поступово відновлюють мережу, вже заживлені школа, лікарня і водогін в Олександрівці. Тривають відновлювальні роботи в області, повідомив голова місцевої громади. Пошкодили російські дрони критичну інфраструктуру і на Черкащині. На окремих ділянках перерване залізничне сполучення. Після обстеження місця атаки піротехніками рятувальники ліквідували пожежу площею 260 квадратних метрів, повідомив голова Черкаської ОВА. На Інгулець росіяни скинули керовану авіабомбу, поранили трьох дорослих та трирічну дівчинку. У момент удару вони перебували вдома. Окупанти обстрілюють Херсонщину з усього можливого озброєння – артилерії, РСЗВ, мінометів, авіації та безпілотників. За добу убили одного і поранили 13 мирних жителів. Зруйновані та пошкоджені 9 багатоквартирних та 17 приватних будинків, лікарня, адмінбудівлі, ферми, газогін. Один загиблий і дев'ятеро поранених через російські атаки на Донеччині. За добу регіон обстріляли понад 2000 разів. По Костянтинівці завдали 10 ударів кабами, дронами та артилерією. Новодонецькі атакували вранці, поранили трьох людей, серед яких 11-річна дитина. У Дружківці вдарили дроном по пожежній частині, цинічно саме у професійний день рятівників. Пошкоджена будівля, надзвичайники і техніка вціліли. Загалом у ніч на 17 вересня РФ атакувала Україну балістичною ракетою «Іскандер-М», зенітною керованою ракетою С-300 та запустила понад 170 безпілотників. ППО знешкодила 136 БПЛА, ракети та решта дронів влучили у 13 місцях. У Києві відкриють постійне представництво Європарламенту. Про це заявила його президентка Роберта Мецола під час візиту до Києва. Виступаючи у Верховній Раді, Мецола запевнила, ЄС робить все можливе, щоб дотиснути Росію. Вже невдовзі оголосить 19-й пакет санкцій проти РФ, продовжує відмовлятись від закупівель російського газу та нафти, бере участь у коаліції дронів. Нагадала президентка Європарламенту і про вже надану допомогу від початку вторгнення.
Європейський Союз уже мобілізував 169 мільярдів євро, з яких 63 мільярди євро – це військова підтримка. Ми рухаємося вперед щодо використання заморожених російських активів. Ми збільшуємо інвестиції в оборонну промисловість України.
СБУ затримала подружжя, що працювало на російські спецслужби. 22-річний полтавчанин та його 19-річна дружина наводили ракетні удари на Київ, а також на військові об'єкти та вузлові станції Укрзалізниці. Розставляли відеокамери з віддаленим доступом для окупантів. Обоє заарештовані без права внесення застави. Їм загрожує довічне. Також Служба безпеки разом з Нацполіцією викрили псевдоволонтерів благодійного фонду, які розкрадали пожертви на ЗСУ. У Дніпрі, Харкові, Одесі та Кам'янському одночасно затримали 6 учасників злочинної групи. На потреби фронту ділки виділяли лише 10% від загальної суми внесків. Решту, 90%, розподіляли між учасниками схеми. Псевдоволонтерам загрожує до 7 років тюрми з конфіскацією майна. Парламент ухвалив закон про військового омбудсмана. Його та заступників призначатиме президент. При главі держави створять окремий офіс для контролю прав військових і правоохоронців у бойових діях. Військового омбудсмана призначатимуть на 5 років. Також Рада сьогодні ратифікувала угоду про сторічне партнерство з Великою Британією, яка закріплює співпрацю в безпеці, обороні, економіці, науці та культурі. Сполучене Королівство щороку надаватиме Україні щонайменше 3,6 мільярдів фунтів стерлінгів військової допомоги до 2030-2031 років. Йдеться, зокрема, про навчання військових, підтримку пілотів, постачання авіації та спільне виробництво зброї. З королівськими почестями Дональда Трампа з дружиною Меланією помпезно зустріли британські монархи. Принц Вільям та принцеса Вельська Кейт Мідлтон повезли американське подружжя до Віндзорського замку каретою. Там Дональд Трамп приєднався до короля Чарльза на традиційній королівській церемонії, у планах бенкет та підписання інвестиційних угод. Це вже другий державний візит Трампа до Сполученого Королівства. Сьогодні професійне свято в українських рятівників. Лише цьогоріч надзвичайники побороли вогонь на понад 20 мільйонах квадратних метрів. Це майже 80 тисяч пожеж у будівлях та спорудах, абсолютна більшість з яких наслідки російських обстрілів. Найголовніший показник роботи – порятунок людських життів. Цьогоріч врятували 2387 людей. З нагоди свята працівників ДСНС державними нагородами відзначив президент, подякував кожному, чиє покликання рятувати життя. Бути рятувальником у мирні часи – це складна і відповідальна робота, а в умовах війни це титанічна праця на межі можливого. Під звуки сирени вибухів надзвичайники гасять пожежі, розбирають завали, розміновують території. За час повномасштабної війни загинуло 107 рятувальників. Україну накрили дощі та суттєво похолоднішало. Через негоду ДСНС попередила про жовтий рівень небезпеки, зливи та пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. Опади прогнозують і в четвер на лівобережжі, у південних та центральних областях. Але вже в п'ятницю в Україну повертається тепло, яке перенесе антициклон Ольденбург. На вихідні синоптики прогнозують 23-27 градусів тепла.